Доброго дня! Ми, як завжди, гуляємо вулицями Одеси, і сьогодні це навіть не вулиця, сьогодні це парк Савицького. Парк Савицького розташований на вулиці Мельницькій. Він займає на площу двадцять шість гектарів. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого він має статус пам'ятки. На той час ми його знали як парк Ленінського комсомолу. Зараз він носить назву парку Савицького. Цю назву він набув у п'ятнадцятому році. В останні роки журналісти та екоінспекція фіксували тут стихійні сміттєзвалища, зарості та заболочені ставки. Восени цього року мерія навіть виділила майже півтора мільйона гривень на вирішення цих питань. Але, попри затверджене фінансування, ніяких дій поки ще не відбувається. Гуляючи парком, на жаль, я не знайшов жодної лавочки, я не бачу зовнішнього освітлення, не бачу дитячих майданчиків та будь-якої зони дозвілля. Шукаючи хоч якусь зону дозвілля, ми вийшли е, на це місце. Ось що ми тут знайшли. Мабуть, це була раніше дуже цікава локація. Що ми бачимо тут зараз? Тут можна знімати лише фільми жахів. Но ми не здаємося, ми шукаємо далі. Є в Одесі таке ка пе «Парки Одеси». Саме вони мали би наповнювати парк, наповнювати саме цю локацію, саме такі локації, щоб вони були сучасними, щоб вони були нез-, були незручними. Але маємо, що маємо. Хто шукає, той завжди знаходить. Я теж знайшов. Я знайшов спортивний майданчик. Досить великий спортивний майданчик. Але хіба можна назвати його безпечним та сучасним? Я думаю, що ні.
Судячи з усього, це лавка. Тут мало би, мабуть, бути штанга. А ось що це, що це ми знаємо, навіщо це, навіщо це тут, гадки немає. Якщо ви, як і я, гуляєте парком Савицького, уважно дивіться под ноги та тим паче не гуляйте в вечірній час. Нагадую, в парку немає зовнішнього освітлення і ми бачимо, що є незакриті люки. І все ж таки ми лавочку знайшли, мало не єдину в парку. Є ще одна біля сміттєвого контейнеру. Щось таке сучасне ми все ж таки знайшли. Ми знайшли дитячий майданчик. Дитячий майданчик, але якщо ми говоримо за дітей, то насамперед це безпека. Безпека, якої тут не вистачає. І саме головне – це покриття. Це те, що ми бачимо, у якому воно стані. Мало побудувати, мало щось нове поставити. Ще дуже важливо це обслуговувати. Це те, що ми тут не бачимо. І теж дуже важливий момент, дуже цікава річ. Якщо ми щось будуємо, якщо ми щось монтуємо, насамперед ми маємо чути людей, маємо чути тих, хто буде цим користуватися. Бачимо велика шовковиця, велика шовковиця біля дитячого майданчику. Що таке шовковиця влітку, ми всі знаємо. Це е, матусям на вечір буде чим займатися. Візитівка будь-якого парку – це його зелена зона та те, як за нею доглядають. В парку Савицького це питання частково вирішено, як те, що ви бачите за моєю спиною. Але вирішено це лише частково. І як знов ж таки ви бачите за моєю спиною, в цілому парк Савицький, парк Савицького та його зелена зона в неохайному стані.
Так ось, що би мало робити? Я нагадую, парк двадцять шість гектарів, парк у, майже у центрі міста. Зараз ми знаходимося біля ставку. Ставок, який в дуже занедбаному стані. Ставок необхідно вичистити. А також це зовнішнє освітлення, це покриття, це маршрутизація парку, це навіть вбиральні, яких тут немає. Це лавки, яких тут теж майже немає, дитячі майданчики та й наповнювання парку. Парк може стати тематичним. І зараз ми не кажемо за якісь захмарні гроші, ми кажемо за системний догляд та господарський підхід. І зараз я не хочу рівнятися на якісь європейські міста. В Одесі є дуже гарні локації, з якими ми і маємо цей парк порівнювати. Парк Перемоги, парк Марка Твена. В парку Савицького є все, щоб не бути гірше.